Збірна України Ю-23 зіграла свій третій матч на Олімпіаді, програвши Аргентині 2-0. Як на це відреагували вболівальники, зараз вам прочитаю. Були моменти, де забивати можна було 100%, але мислення гравців тупило. Для тих, хто критикує на дивані, хочу нагадати, в яких умовах тренуються наші спортсмени. Ганьба була з Іраком, зараз її немає. Не сказати, що очікував багато від цього матчу, треба було не програвати Іраку. Все логічно, все ж Ірак як-не-як був у суперниках. Дякую нашим хлопцям, що міг бачити їхній історичний виступ на Олімпіаді. Сьогодні мені немає за що дорікнути хлопцям. Взагалі це дивно, що під час страшної війни ми дивимося виступи нашої молодіжної збірної. Слава Україні! Гарні перспективи, гарна молодь, вперше в історії на змаганнях цього рівня. Чому стільки негативу? Чорт би їх хопив, Талавєров ніякий, помилявся постійно, Сікан повний нуль, в нападі одні дрібоньки, верховий м'яч жоден не виграли, Батагов прямий як двері, і Ротаня нафіг разом з Ребровим і Шевою ліс білити. Олімпіада триває, ще будуть успішні виступи та медалі українців у Парижі 2024. Вболіваємо за всіх проукраїнських спортсменів України завжди щиро та вірно. Дуже слабка команда, навіть і обговорювати нічого. Тренер лузер. При ньому не буде ніякого результату, воротар ніякий. Інваліди не забили, коли воротар на газоні лежав і були двоє проти одного захисника. Я в шоці. Доволі непогано, як для такого складу. Молодці. Пишіть ваші враження про виступ наших хлопців. Знайте, якщо в період невдачі ви відвертаєтеся від команди, то не повертайтеся назад, коли буде період перемог.